Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can describe physical actions. Я можу описати фізичні дії. Розділ А називається Using your body. Використовуючи ваше тіло. Перше дієслово sit down – сісти. Минула форма для sit – sat down. Sit – це теперішній час, sat – це минула форма дієслова sit. Це неправильне дієслово, тому воно має зовсім іншу форму у минулому часі. Наступне stand up – встати. Минулий час stood up – встав. Stand, але у минулому stood. Наступне ride, rode. Ride – їздити верхи, rode – їздив верхи. Дієслово ride ми використовуємо для будь-якого виду транспорту, на якому ми їздимо верхи. Це велосипед, це кінь, це мотоцикл. Все, на що ми сідаємо зверху. Далі jump – стрибати. До jump нам не дали пару, тому що це правильне дієслово. А правильні дієслова утворюють минулий час за допомогою закінчення ed. Минулий час звучить як jumped. Дієслово dance. Американці кажуть dance. Dance – танцювати. Минулий час danced. Climb – лазити. Climbed – лазив. Зверніть увагу на те, що якщо у вас до дієслова не додана пара, то це правильне дієслово. І для минулого часу ми повинні просто додати закінчення ed. І ще один момент. Слово climb. На кінці у нас буквосполучення mb, але вимовляємо ми тільки м, тому що буквосполучення mb завжди вимовляється як м. У слові ягня або баранина lamb пишемо lamb, але вимовляємо тільки м. Lamb. Наступне дієслово fall over – перекинутися. Перекинувся у минулому fell over.
Lie down – лягти. У минулому lay down. Run – бігати. Минулий час ran. Walk – ходити пішки або прогулюватися. Пару нам не дали, тому що це правильне дієслово. Для минулого часу просто додаємо закінчення ed. Get on. Get on ми використовуємо, коли ми заходимо у автобус, потяг. Воно перекладається як увійти. У минулому часі got on. Get off – вийти із автобуса, трамваю, потягу. Минулий час got off. Запам'ятовуйте ці дієслова. Далі у нас табличка Spotlight, додаткова інформація. І присвячена вона irregular verbs, неправильним дієсловам. The verbs sit, stand, run, fall, ride, lie and get are irregular. The past simple of these verbs is not formed by adding ed. There is a list of the past simple and past participle forms of all the irregular verbs in the book on page 202. Дієслова sit – сидіти, stand – стояти, run – бігати, fall – падати, ride – їздити верхи, lie – лежати та get. У нас було get on, get off – входити, виходити. Це неправильні дієслова. Минула форма цих дієслів не формується за допомогою додавання закінчення ed. Перелік цих дієслів у минулому часі та у past participle ви можете знайти на сторінці 202 у цьому підручнику. Я якось зніму окремий відеоурок по неправильним дієсловам. А зараз ми виконуємо вправу 1. Write the present form of the verbs. Напишіть теперішню форму дієслів. Walked – ходила пішки або прогулювалася. Якщо ми бачимо закінчення ed, то для того, щоб із минулого часу утворити теперішній час, нам треба ed прибрати. І ми отримуємо walk. Lay down. Lay – це неправильне дієслово. У ньому немає закінчення ed. Згадуємо, що lay у теперішньому часі lie. Lie down. Fell over – перекинутися.
У даному випадку перекинувся, бо fell – це минулий час. У теперішньому часі це буде fall over. Rode – їздив верхи. Теперішній час ride. Climbed – лазив, збирався на гору. Прибираємо ed і отримуємо climb. Sat down – сів або сидів. Sit down. Got on – увійшов у транспорт. Теперішній час get on. Ran – минулий час. Run – теперішній час. Stood up – встав, минулий час. Stand up – встає, теперішній час. Вправа 2. Complete the sentences. You need the past simple in sentences 6 to 9. Завершіть речення. Вам потрібен минулий час past simple у реченнях від 6 до 9. Приклад. I sat down at my desk and worked for 2 hours. Я сів за свій стіл і працював на протязі 2 годин. Перше. The children have to up when the teacher comes into the classroom. Діти повинні коли вчитель входить до класної кімнати. Діти повинні вставати. Тобто the children have to stand up. Друге. I often to work in the summer. It's only 20 minutes on foot. Я часто на роботу влітку. Це всього 20 хвилин пішки. On foot – це пішки, на ногах пішки. Тобто, якщо на ногах пішки, то я часто ходжу пішки. Це walk. Ходжу пішки, прогулююсь. I often walk to work in the summer. З 3 по 9 ви виконуєте вправу самостійно. Не забудьте, що з 6 по 9 речення дієслова у вас будуть у минулому часі. Якщо це правильне дієслово, то ви додаєте закінчення «ed». Якщо неправильне, то використовуєте другу форму цього дієслова. Ставте на паузу, пишіть, потім натискайте «Продовжити» і звіряйтеся з правильними відповідями.
Розділ B. Push – штовхати. Hold – тримати. Held – тримав. Put something down – класти щось на якусь поверхню. Put має в минулому часі таку ж форму put. Тобто три колонки будуть put, put, put. Touch – торкатися. Pull – тягнути. Carry – нести щось у руках, переносити у руках. Pick something up – щось підняти. Turn on – увімкнути. Вимкнути буде turn off. Нам не дали цього дієслова, але будете знати. Turn on – увімкнути, turn off – вимкнути. Give – давати або дарити. Минула форма gave – дав або подарував. Drop – опустити. Break – ломати або розбивати. Минулий час broke. Close – зачиняти. Shut – також зачиняти. Це синоніми. Антонім до цього слова буде open – відчиняти. Close – це правильне дієслово. У минулому часі ми додаємо ed і отримуємо closed. Shut – це неправильне дієслово. У минулому часі воно звучить однаково. Shut. Всі три колонки будуть однакові. Shut, shut, shut. Open – це також правильне дієслово. До нього додаємо ed і отримуємо opened – відчинив. Переходимо до вправи 4. Що ви повинні у ній зробити? Make words from the letters. Утворіть слова з літер. Перше слово give. Із цих літер утворили слово give. Наступне слово – це carry. Нести, переносити щось у руках. Тобто до кінця розташовуйте букви правильно, щоб отримати слово. У кінці перевіряйте. Вправа 5. Can you do these things with one hand or do you need two? Write one or two. Чи можете ви робити наступні речі однією рукою? Або вам потрібні дві? Напишіть один або два.
Приклад. Shut a dictionary. Закрити словник. Словник ми можемо закрити однією рукою, тому ми пишемо один. Give someone five dictionaries. Дати комусь 5 словників. Для цього потрібні дві руки. Перше. Touch a bicycle. Торкнутися велосипеда. А вже ж однієї руки нам буде достатньо. Push a bicycle. Штовхати велосипед. Ну, для цього вже нам потрібні дві руки. Якщо ми, звичайно, не велетні, то нам потрібні дві руки. Друге. Pick up a TV. Підняти телевізор. Також нам потрібні дві руки. Turn on a TV. Включити, увімкнути телевізор. Для цього достатньо однієї. Третє. Break a bottle. Розбити пляшку. Достатньо однієї. Але якщо ви жінка і королева драми, то авжеж вам потрібні дві руки, схопити її, ефектно вдарити об землю. Але це, звичайно, був жарт. Значить, однієї руки нам достатньо для того, щоб розбити пляшку. Open a bottle – відчинити пляшку. Для цього потрібні дві руки. Однією тримаємо, іншою відкриваємо. Від четвертого до восьмого ви виконуєте самостійно. Також у кінці перевіряєте відповіді. Ось такі відповіді у вас повинні бути. На цьому наше заняття закінчується. Головне, що ви повинні засвоїти з цього заняття, це самі дієслова, вивчити їх і запам'ятати, які з них правильні, а які неправильні. До правильних додаємо закінчення «ed» у минулому часі. Неправильні дієслова мають іншу форму у минулому часі, яку треба вивчити на пам'ять. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося на наступному занятті. До побачення!